Слава Україні, героям слава не будемо повністю коментувати всі слова, які ви щойно також чули. Я думаю, можливо, і раніше чули, що Путін вже назаявляв, Ну така таку нісенітницю нести це їхня політика і пропагандистська машина в них саме так працює. Що насправді може зараз відбуватися із експортом українського зерна, бо це для нас дуже важливо. Ми наскільки я розумію, вже вийшли на е, довоєнні показники, і от е, зараз наскільки це може зламати всю систему налагоджену так важко. Ми майже вийшли на довоєнні показники. Ми повернулися з Туреччини, якраз зустрічалися з перемовниками в контактній групі, і е, ми прогнозували, що це станеться. Це просто Росія чекала приводу. Цей привод був е, чи збройне сіло України, чи я не знаю хто але були, була бавовна в Севастополі. Тому вони прийняли це все за привід для того, щоб припинити гуманітарний коридор. З приводу того, що чи буде це далі відновлено, це залежить від позиції одної людини. Це Ердогана, на мій погляд, на сьогоднішній день. Якщо він підтвердить свою... Якби спромогу в цьому, то я думаю, що все воно буде так далі рухати. вчора 12 кораблів, 16 пройшли на сьогоднішній день. оформлюється близько 10 і може дасть Бог до кінця дня вони пройдуть, але це великі виклики. Будемо дивитися за Російською Федерацією, як вони надалі будуть себе поводити. Бо ми з ними нічого не підписували з Російською Федерацією. Було підписано договір з ООН і з Туреччиною. Про прохід кораблів, а вже ООН і Туреччина від себе підписували з Російською Федерацією. Тому зараз дивимося на їхні рухи, якщо вони захотять там підірвати щось або ще щось. Це в їхні в їхньому стилі. Це може бути і наскільки я розумію, що і ООН і туреччина для того, аби не було звинувачень в, в якійсь упередженості, вони так само і до ось цих моніторингових груп, які перевіряють безпосередньо а самі судна, вони тепер і українців не залучають, чи не так. Ні, це не так. Українці обов'язково залучені до перевірки цих судів, але ми не маємо, не бачимо потреби перевіряти суда, які йдуть вже з зерном з України. Бо їхня головна мета була перевірки цих судів. Це щоб не провозилась зброя до російської до українських портів для застосування проти Російської Федерації. А якщо судно йде назад, вони ми втрачаємо час. Вони просто свої групи розпорошують на ті суда, і ми просто замість 50 вже дійшли до 10 судів на добу. І крім того, вже відомо також, що поблизу самого босфору дуже багато. Корки вже із ну, таких із зерновозів назбиралися. Там йдеться здається про дві сотні судів, які чекають власне, на ось цю перевірку. І знаємо про те, що вже збільшили кількість моніторингових груп для того, аби пришвидшити власне, цей процес. Саме ООН і Туреччина. І з вашої точки зору, наскільки це допоможе пришвидшити, і це також для українців цікаво от з такої точки зору. А зерно, яке там зараз застрягло, за нього вже заплачені. Кошти, тобто чи вони вже надходять Україні, чи вони поки не буде доставка здійснена повністю. Ми так само і бюджети, ну так би мовити, в завислому такому стані залишаються. Зерновий трейд це дуже складна процедура. Є декілька е по інкотермсу е поставок. Це якщо це продається на СІФІ, тобто в порту отримувача, то гроші отримає е постачальник після того, як зерно буде отримано, є On Board, тоді вже отримали за за ці суда кошти, і вони вже є в Україні. Але не в зараз цими своїми рухами Україна складає ще одну небезпеку. Зараз піднімаються страхові ставки по судах. Зараз збільшується демереж за простою судів. Тобто це великі ризики, яка вона нагнітає саме для того, щоб поставити свій новоросійський, то що вони сказали, ми готові повністю росіяни перекрити ваш експорт. Ми готові самі поставляти це все назовні. Але по перше, це не так. По друге, наше зерно, воно по перше дешевше, швидше рухається, і на сьогоднішній день, взагалі, ну не можна так говорити, але можна й заборонити поставки Російській Федерації цього зерна. Хоча по конвенції зерно зерно не підпадає під санкції. Коли ми зараз говоримо про а, вивіз українського експорту, українського зерна, ми кажемо ще про а, ті запаси, які не встигли за 2021 рік а, продати, доставити. Ну як би там не було, як ви вже попередньо сказали, чи вже про а, зерно нового врожаю, яке було зібрано цього літа? Е, дивіться, з минулого року ще лишилося. Під 10 мільйонів тонн зерна, цьогорічний врожай, в нас буде складати близько 60-65 мільйонів тонн. Зерна в Україні предостатньо, то що нам потрібно для внутрішніх потреб 15-17 мільйонів тонн. Це решта. Ми маємо експортувати і це обов'язково зробити на протязі цього маркетингового року, тобто до 30 червня наступного року. В нас для цього все є. Є всі можливості. У нас є як би сказати, і можливості, і ми хочемо це зробити. Бо на сьогоднішній день наші фермери, які реалізовують зерно в Україні для трейдерів, вони мають мати обігові кошти для того, щоб Почати і, і проводити осінню і весняну посівну, бо інакше в нас недостатньо тих кредитів, які залучені зараз. Зараз 20 мільйонів 28 мільйонів доларів залучено взагалі в Україні, і про це говорять для проведення посівної як кредитування для фермерських господарств. Але ви розумієте, при нашому збіжжі в такій кількості це просто копійки за це провести не можна. Нам треба реалізовувати свою продукцію, і для цього треба використовувати і південний коридор. І залізничні маршрути на Європу, і Клайпець Клайпеда Рига, Порти, і Польщу, і так далі, і тому подібне всіма методами. Ну і власне якраз зараз дуже потрібні гроші. Чи не пов'язуєте ви те, що знайшовся привід? Мені здається, якби не було атаки там на флот в Севастополі, цілком виправданий. Всі українці це також розуміють. Але якби не було цього приводу, Росія б знайшла б інший. І саме ось в цей час, коли дуже потрібні гроші, а ми не можемо їх зараз отримати. Це випадковість така, чи це може бути знову ж таки задумка хворої? Росія розуміє, що для нас наша нафта це наше зерно, наше збіжжя, те, що ми збираємо. У нас немає таких енергетичних ресурсів як в Росії. Вони мають придавити, можуть придавити тільки це, і вони це одна і одна із тої мети була нападу на Україну, в тому числі відкрити ринок для свого зерна. них воно завжди дорожче за рахунок корупційної складової в їхній країні. І вони не могли з нами конкурувати ну, в цивілізованому якби світі, тому вони це й зробили. І для нас це важливо, бо до 20 мільярдів доларів Україна може отримувати на рік за своє збіжжя. А це може отримувати і Росія, якщо вона нам це закриє. Ми не маємо на це йти. В нас є договір з Туреччиною. ООН на сьогоднішній момент в Туреччині йдуть вибори. Якщо президент Ардоган е е піде на те, що припинити зернову угоду. Це буде плювок йому, якби зі сторони президента Росії в обличчя, і ну я думаю, що він точно рейтинги свої втратить в більшості. Він чого робить це з Україною, тобто допомагає своїми там рухами і все менше. бо він хоче бути світовим лідером, і тоді, якщо це не відбувається, то в очах своїх виборців він тратиться. І ще все ж таки хотілося б, аби ви для українців розповіли так само, як це працює. От Путін заявив про те, що, мовляв, так не домовлялися. Не з Україною, звісно, так теж з ООН і з Анкарою, про те, що, мовляв, тільки 5%, ну так він каже, зерна українського іде справді тим бідним країнам, які визначені за критеріями ООН. А, мовляв, всі всю решту нашого зерна отримують благополучні західні. Країни там чи Туреччина, та сама а, якось а, насправді це працює, бо ми от з політологом говорили, але політолог бачить бачиться з своєї точки зору, так і він каже, просто що може працювати це на загальних ринках. Якщо є наповненість а, в принципі, то тоді а, ну буде так само і зерно, і для Ефіопії, і для інших ну таких менш розвинутих країн, скажімо. Розкажіть нам, от з вашої точки зору, як це насправді працює, чи правда це, і м, куди куди йде наше українське зерно, і як це впливає на світову систему? Як, як це працює, дивіться, як працює зерноверіно? Бідні країни не отримують майже більше 10-20% за власні кошти, решту вони отримують за кошти міжнародних установ. І якщо в контракті прописано, що зерно законтрактовано швейцарською. Американською або європейською якоюсь асоціацією для потреб е азійських е там е пів південно-азійських країн, то воно буде законтрактовано тільки цими країнами. Вони за нього платять. Але кінцевий пункт призначення це будуть ці самі країни, і та ж сама Ефіопія, і Ладеш, і так далі, і тому подібне і Пакистан, Індія і Китай в тому числі. Але е з російської сторони це маніпуляція. Вони виставляють в ефір. Просто контракти, в яких записано, що швейцарські, європейські компанії європейського союзу, американські, канадські вони законтрактували більшу частину зерна, так вони законтрактували, але для ринків і остаточний final destination, так сказати, це це й будуть африканські та азійські країни.